Вітаю! Пропоную пограти в гру. Потрібно поглянути на зображення, ось, наприклад, яблуко, і визначити, яку геометричну фігуру нагадує яблуко і якого воно кольору. Яблуко червоне, кругле. Добре. А зараз ти кавун. Кавун круглої форми, колір зелений. Капуста. Капуста кругла, зеленого кольору. Рухаємося далі. Морква. Морква нагадує трикутник оранжевого кольору. Огірок. Нагадує овал, зелений. Буряк. Зверніть увагу, що буряк трошки завужений до хвостика. Отже, трикутник червоного кольору. Цибуля. Кругла, жовта. Груша. Колір зелений, овал. Китиця винограду. Нагадує трикутник жовтого кольору. Слива. Фіолетового кольору нагадує овал. Картопля. Темно-коричневого кольору овал. А на сьогодні все. Ти великий молодець. Дякую за увагу і до наступної зустрічі!